Ванесо, музику, будь ласка. Неквапливих я ненавиджу посильних. Не приносять вони вчасно мій багаж. Таксисти дістають мене так сильно, що я ладен розтрощити їм гараж. Не люблю ні лікарів, ні контролерів, закоханих в дієту кухарів, ані ченців, ні йогоманів, дурних спортивних фанів, ані тебе, як би ти цього хотів. Є багато лиходіїв на планеті, яких би я так радо задушив. Братик мій дорогоцінний, наш улюбленець безцінний, заслужив на феєричний голубиний артобстріл. Так, мій брат дорогоцінний, наш улюбленець безцінний, заслужив на феєричний, я сказав би фантастичний, фантастично феєричний, голубиний арт обстріл. Чув, як я взяв останню ноту? Гарно, правда?